Нумерологія, фундамент сім'я. Якщо в твоїй даті народження є вже двійка, п'ятірка і вісьмірка, значить однозначно цей фундамент уже є. Але не розчаровуйся, якщо не всі ці цифри є в даті, тому що вони можуть появитися у процесі додаткових обчислень. Отож, якщо є фундаментом є фундамент сім'я, для таких людей надзвичайно важливі почуття. Такі люди, вони просто так не заводять сім'ю, для них дуже важливий фактор любові. Але бувають навіть такі випадки, що людина, маючи такий фундамент, залишається без сім'ї. Тому що дуже часто для людей з таким фундаментом важливо не тільки якби підтримувати прекрасні стосунки у своїй сім'ї, але й підтримувати прекрасні стосунки у соціальній сім'ї, підтримувати прекрасні стосунки з іншими людьми. І дуже часто людина може, якби оце місце, яке мало би бути для її партнера, вона може на це місце, наприклад, взяти якусь подругу чи друга. Ось, і тому їй важко буває завести свою сім'ю. Ну, хочу сказати, що фундаменти і пріоритети – це є певна відповідальність. І якщо в такої людини, маючи такий фундамент, в неї є певні труднощі в сім'ї, такій людині дуже важко досягати результатів в інших сферах свого життя. І коли щось стається, то, як правило, людина починає діяти. От я якраз яскравий приклад людини із таким фундаментом, і мене включила саме моя сім'я.